Всім привіт! Як правильно розірвати договір з забудовником або продавцем вашої нерухомості через форс-мажорні обставини? Одразу скажу про те, що війна не є форс-мажорною обставиною для того, щоб розірвати договір автоматично. Мене звати Володимир Копоть, ви на каналі Monitor Estate інвестиції в дохідну нерухомість. Давайте розбиратись. Почастішали випадки, коли клієнти до нас звертаються не з метою придбання або інвестування в дохідну нерухомість, а власне розірвати договори з тим чи іншим контрагентом. І багато з вас, хто посилається на те, що ну є ж війна, це форс-мажор, відповідно, автоматично повинні розриватися стосунки. Безумовно, на емоційній складовій багато хто з вас каже, що ну я ж платив повністю всі внески кожного місяця, а забудовник не добудував свій об'єкт, мало того, ще й затримує більше ніж на 2 роки. Як бути в такому випадку? Як я й казав, що війна не є форс-мажором автоматично. Я розумію, що ви бачили цей лист Торгово-промислової палати, яка вам розказує про те, що війна є форс-мажорною обставиною. Так, але й ні. Чому ні? Тому що ви, як сторона, яка хоче розірвати договір через форс-мажорні обставини, повинні довести вашому контрагенту, а точніше торгово-промисловій палаті, щоб отримати цей сертифікат, ви повинні довести, що саме війна, військові дії, воєнні дії, прильоти ракет, втручання, окупація на вашу територію спричинили неможливість виплачувати кошти і виконувати свої обов'язки за договором. Наприклад, якщо ви, наприклад, у вас був свій магазин, з якого ви отримували дохід, і ви працювали над тим, щоб, отримавши дохід, і проінвестувати в дохідну нерухомість, що вже не є погано, а зараз ця територія під окупацією, у вас немає іншої роботи, крім тої, яка у вас була, то це і може вважатися форс-мажорною обставиною. В даному випадку так, війна дійсно зарахується як форс-мажорна обставина. Просто абстрактно говорити про те, що є війна і, відповідно, я нічого не повинен платити, це не працює. У нас є нещодавний кейс Saga Development, компанії, яка начебто пообіцяла, публічно заявила на всю Україну про те, що в Україні війна, відповідно, інвестори в новобудови Рибальський, Бостон та інші можуть не платити внески, допоки не буде оголошено надалі. Потім якимось часом пройшло буквально півроку, і компанія передумала і почала нараховувати пеню заднім числом всім інвесторам, які мають заборгованості по сплаті. І відповідно у інвесторів зараз виникає питання, що робити? Або ми все ж таки інвестуємо далі, коли забудовник таки добудує ці об'єкти, або ж таки розриваємо ці договори. Безумовно, що і компанія посилається на форс-мажор як війну, і інвестори покладаються на війну як форс-мажорні обставини. Але юридично це не має жодного значення, поки кожна з сторін не доведе факт того, що війна унеможливила виконувати ті чи інші обов'язки за договором.
Давайте тепер покроково пройдемося по тому, що потрібно робити, щоб розірвати договір з забудовником. Перше, на що б я звернув увагу, це необхідність не збору документів, а спочатку написати лист, знайти контакти менеджерів чи відділу продажів забудовника та поговорити і намагатися домовитися про те, щоб реструктуризувати борг або розірвати договір в двосторонньому випадку без накладення штрафних санкцій. Я розумію, що це буде складно, але принаймні спробувати можна, це вам буде коштувати майже нічого, крім вашого часу. Якщо ж все ж таки забудовник на це не йде і з вас стягує максимально велику кількість грошей і каже, що у вас має бути пеня, тоді вам необхідно зібрати весь пакет документів, який доведе про те, що війна як форс-мажорна обставина є для вас істотною умовою, і через війну ви не можете виконувати свої умови по договору. Після того, коли ви зберете пакет документів, ви повинні звернутися до торгово-промислової палати, надати ці всі документи. Торгово-промислова палата це розгляне і видасть вам сертифікат про вплив форс-мажорних обставин. Тоді з цим документом ви пишете листа знову ж таки до забудовника і кажете, що шановний, вибачайте, в мене форс-мажор, відповідно, я звільнений від зобов'язань. Єдине, що зверніть увагу, що якщо ви на сьогоднішній день, там, на рік, на два, на три будете звільнені від зобов'язань по сплаті, це не означає, що коли війна закінчиться, то забудовник має право вам нарахувати повністю всі ті платежі, які ви мали сплатити раніше, ви повинні будете сплатити їх і зараз. Тобто сама наявність документу про звільнення від відповідальності не означає, що ви можете не сплачувати, не виконувати умови договору, які ви підписали 2, 3, 4, 5 років тому назад. Це дуже важливо. Ну і третє, у разі, якщо ж дійсно забудовник вже не йде на це і або ігнорує ваші листи, або не погоджується з висновком торгово-промислової палати, ви тоді збираєте пакет документів і звертаєтеся до суду. Безумовно, ви це можете зробити як самостійно, так і за допомогою юристів. Юристів буде трошки швидше і, можливо, в фінальному результаті буде навіть і дешевше. Ще один четвертий лайфхак може бути те, якщо вам, наприклад, зараз непосильно виплачувати ті щомісячні платежі, на які ви підписалися по договору, то ви можете домовитися з забудовником, принаймні спробувати з ним домовитися про те, щоб змінити об'єкт з більшого на менший і таким чином зменшити ваш обсяг фінансових зобов'язань і таким чином таки бути в договорі і не розривати його як є. Єдине, що я точно знаю, що не можна ігнорувати листи від забудовника, що не можна ховатися десь там в себе вдома і вважати, що я їх не бачу, вони мене теж не бачать. Тому що пеня сама себе не зупинить і пеня нараховується дійсно автоматично відповідно до чинного законодавства України. Отже, друзі, якщо у вас виникли питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Якщо це відео було корисне, поділіться з ним з друзями, а також не забудьте підписатися і поставити дзвіночок, аби не пропустити. Мене звати Володимир Копоть, а ви були на каналі Monitor Estate інвестиції в дохідну нерухомість. Бувайте!